Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви мене дуже просите подивитись ситуацію, яка пов'язана з тим, що Ляшко та МОЗ хочуть позбавитися такої категорії, як, ну, скажімо так, щоб люди не мали таку категорію, як інвалідність, адже в Європі такої категорії немає. Ну, але ж люди там є, які обмежені функціонально. Тому я відкрила інформацію і побачила таке. МОЗ та Ляшко хочуть запровадити замість інвалідності оцінку, так звану оцінку втрати функціональності. Так, що за цим стоїть? Давайте подивимось, чому він так робить, і розглянемо це. Про що тут йдеться мова? Йдеться мова про нехватку життєвих ресурсів, внаслідок чого людина не може рівноцінно відчувати себе у соціумі і отримувати достойну оплату. Достойну оплату. Окрім того, йдеться мова про те, що ці товариші, які придумують ці всі закони, реформи, вони беруть на себе дуже багато, перетягують на себе багато повноважень, які не потрібно перетягувати, скажімо так. Йдеться мова про жадібність, йдеться мова про несправедливе надання допомоги. І це робиться таким, знаєте, така підлою стратегією. Ну, скажімо так, що Європа – це просто прикриття. Прикриття. Це йде як, знаєте, не можуть вони свої апетити заспокоїти.
Ну, це будуть такі, знаєте, от сумні результати своєї активності, незадовільні результати. Ну, це я за їхню активність говорю. Далі давайте спитаємо, чи буде готовий закон, чи буде вже впроваджений закон у січні або до січня, протягом січня 2025 року. Ну, протягом цього часу. До кінця січня 2025 року. Чи буде впроваджений цей закон? Ну, буде багато конфліктів. Конфліктів і маніпуляторських таких випадів з боку влади, які може призвести до суму, до втрат. Знову ж таки, йдеться мова всередині їхньої депутатської недолугої сім'ї можуть виникати певні конфлікти. Певні конфлікти, що призведе їх до незадоволеного стану. Тобто, іншими словами, я хочу сказати, що щось буде невдосконалено. Можливо, цей закон ще не буде, ну, за цими картами він не буде впроваджений на той час, за який я сказала. Адже, по-перше, в них щось не буде вистачати. Не буде вистачати або голосів, або не буде вистачати, знову ж таки, дурного глузду. Тобто там ще може бути хтось зі здоровим глуздом, окрім них, який і буде їм псувати цю всю маліну. Але те, що це іде маніпуляторські якісь такі замашки, то це 100%. Ну, за магом в них не буде спроможності це зробити, не буде майстерності, не буде можливості керувати, не будемо керувати ну, пентаклями. Пентаклі – це можуть бути люди, наприклад, люди з сім'ї. Хтось буде проти. Хтось буде проти.
Король мечів, лицар кубків. Хто буде проти? От які конфлікти? Чи це буде король мечів, може бути військові, чи це буде лікарі. Ну от хтось, ну от якась категорія буде проти. Король мечів в прямій позиції – це людина зі здоровим глуздом, як я вже сказала. Людина зі здоровим глуздом, яка може, або люди зі здоровим, ну тобто король мечів – це можуть бути декілька, багато-багато людей. Тобто МОЗ, Міністерство охорони здоров'я. Тобто, чи там будуть які такі негаразди, або, можливо, військові будуть проти. Військові будуть, може, проти. Тобто, якось будуть робити так, щоб зупинити це болото, яке створюють ті люди, які розробляють ці дурні закони. Ну, це, на мою думку, карта диявола. Ну, що тут говорити? Це, ви самі розумієте, якщо карта диявола появляється в розкладі, то це говорить про що? Про жадібність, про спробу людей взяти в залежність, про якісь угоди добровільно примусового характеру. Розумієте, про що йдеться мова? Ну, це реальна жадність. Реальна жадність. І окрім цього, дивіться, яка маніпуляторна може бути дія. Обмежена кількість людей, які будуть мати от цей от статус втрата функціональності. Обмежена кількість людей. Тобто їх будуть, ну, скажімо так, перевіряти знову. От як зараз відправляють людей на ВЛК без кінцівки, для того, щоб вона підтвердила, щоб в неї не виросла нова кінцівка.
То так само будуть і людей або відправляти, або будуть якось фільтрувати, наскільки вона дійсно втратила ту функціональність і не може потім реінтегрувати в суспільство і бути на рівні з людьми, які не мають вад, не мають обмеженості. Тобто, дивіться, четвірка мечів в прямій позиції людина не може рухатися. Вона або хвора, або вона поранена, або вона, ну, просто прикута. Перевернута, настав момент вставати і йти. Тобто вона вже не лежить, їй потрібно рухатися. Вона не може лежати, бо її змушують рухатися. Розумієте? Тобто це буде, ну, таке, знаєте, примусове, от, якісь угоди будуть заставляти примусово, добровільно примусові підписувати, тобто які залежність, тобто якщо ти хочеш отримувати цю категорію, ти мусиш робити таке і таке. Або ти будеш мати цю, ти не можеш рухатися, в тебе там як, ну, є обмеженість в рухах, обмеженість в якихось можливостях, в якихось діях, діяльності. Але ти будеш ходити постійно на перевірку. Ну, от якось так от можуть щось змушувати, ну от це таке мутне-мутне за місяцем. Чи щось будуть змушувати робити. Ну, гроші якісь будуть давати якісь гроші. Але, знаєте, для того, щоб отримувати ці гроші, потрібно буде знову пройти 7 кругів пекла. Тобто людина, яка і так має проблеми зі здоров'ям, вона не може рухатися, ну, так, як людина здорова. Але вона потрібно буде заплатити, знову ж таки, Ну, не копійками, а своїм здоров'ям. За те, щоб отримати гроші. Ну, якийсь абсурд. Так, ну і давайте подивимось конкретно. Так, люди, які будуть мати втрату, ну, категорія втрата функціональності, вони будуть мати гроші, їм будуть фінансова допомога йти. Буде їм йти якась допомога. Буде. Але надмірними зусиллями. Через надмірні зусилля вони будуть отримувати гроші. Ну, якщо почитати дослівно, то втрата шансу безнадійного безсилля. Ну, тобто, навпаки, якісь копійки будуть мати. Якісь копійки будуть мати. Ну, от і якось буде воно, буде. Зупинка кінця. Зупинка кінця і продовжується, взагалі продовжується так, як і було. Але, знову ж таки, обмежена кількість людей. Когось будуть виключати, когось будуть тимчасово, скажімо так, тимчасово комусь будуть давати цю категорію, функціональні обмеження. І будуть постійно будуть заставляти підтверджувати. Або якісь інші будуть умови виставляти. Тобто ви чимось маєте заплатити за це. Ну, от обмеження, обмежена функціональність. Тут, виходить, знову, так як я і говорю, потрібно буде давати інформацію, постійно давати про себе інформацію про те, що, ну, наскільки людина обмежена, або її обмеженість закінчена. Ну, за цими картами.
Ну, ось так. Знову якась мутна історія. Мутна історія. Куди рухається? Ну, хитрість, рухається в крадіжку, в хитрість. Тобто знову гроші, знову гроші. Знову крадуть гроші, хочуть зекономити, розумієте? Ну, ось так виходить. Тобто, знову резюмую. Просто змінять назву, буде обмежена кількість людей, які будуть мати цю категорію і будуть мати якісь виплати, але щоб отримати ці виплати, вони змушені будуть платити чимось. Це буде як зділка з дияволом. Тобто договір, який базується на добровільній примусовості. Людина йде от на добровільне рабство, іншими словами. Тобто, добре є буде кожен рік проходити там якусь перевірку. От як на ВЛК ходять без кінцівок люди. Ну, щось схоже таке буде. От якась така хитрість, крадіжка. Ну, з метою зекономити. З метою жадібності. Ну, і за жадібності своєї. Ну, ось так от в мене вийшло. Але, знову ж таки, на той період, що ви говорите, січень 25, там ще буде щось недороблено. Буде якось неповною мірою, хтось буде проти. Не знаю хто, це люди меча. Може бути це або військові, або це хтось з лікарів схаменуться. Будуть якийсь протест робити, чи, ну от якось так. Ну, хтось буде взивати до розуму цих людей, які такі закони створюють. От якось так. Будуть взивати їх до логічності. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео. Незважаючи ні на що, ми все одно перемагаємо, бо ми сильні. Бережіть себе і тримаємо стрій.